Так, друзі, відповідаю всім одним скопом на питання, де пропав. Ніде я не пропадав, я як був, так і є. Слава Богу, жив здоров. Ото ще з осені, коли вже почалася хмарність, тема сонячних панелей стала не надто цікавою для людей. Вийшов Stalker 2. Я, коротше, сів грати Stalker 2 і випадково так рік де рік? Перепрошую. Півроку пройшло. За цих півроку ми нашим сталкерським ком'юніті благополучно зібрали 1 000 000 гривень для ЗСУ, купили дрончики, зарядні станції і всякі інші ніштячки. А це ось хазяйка піднапрягла, щоб я їй таку клітку для курів зробив. Ну і треба трошки допиляти, я її зліпив з гамна і палок, тому що сьогодні у нас будівельний вже закритий був, коли я спохватився. І от такі отут бойці ганяють. О, дивіться. Ти шило мале. Диви, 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 диви. Ти куди й вилізло? М? Ох, який хижак. Да, курченя, ти куди й вилізло, ти хитре. А ну, це, мабуть, півник. Судячи по голосу, це півник. Зараз я тебе відправлю назад до твоїх. Треба цю кліточку доробити. Курченятко, кудою ти вилізло? Я знаю, кудою. Сюдою, кудою я камеру засовував. Оп. Давай. Давай. Мадам, а ти чого приперлася сюди? А ну газуй до хати. Та й так, та й все літо, всю зиму займався ігровим каналом, чесно кажучи, дуже важко, тому що працював, ну, як на роботі, по 8 годин на день. Воно, звісно, дало результат, але по здоров'ю б'є капітально. Там всяке писали, що я тим продався, сим продався. Ой, ваші слова та й Богу в вуха, щоб тако дійсно продатись, то за гарні гроші. <laughs> Але нема цей тонка душевна організація. Ця вся тема так і стоїть розібрана ще з тих пір, як тут Денову дею ганяв. Я собі просто з одного акумчика зробив такий безперебойник для компа. Ну, а, ще був прикол, я після тої деї заряджав кисляки напряму, натупив, коротше, з вольтажом на одну лінію, ввалив 24 вольта. З них одна повна і ось порядка десь 7-8 літрів електроліту википіло. Оце цього гора із-за мого рукожопства поїде назад в прийомку. О, зараз вже кисляки взагалі не актуальні, тому що дуже лояльні ціни на літій. Можна спокійно собі прикупити літієвих акумуляторів і все зробити. Так що, мабуть, я таки буду на цей канал опять пилять контент. Є куча класних ідей.
Висидіти за компом я вже стільки не можу літом, тому що кондеїв в мене нема в хаті, а відеокарта 4070 Ti шквари, я прям почуваюся як окорок в духовці. Ех, в описі під відео є баночка 54-та бригада, підрозділ "Небесна кара" на FPV. А якщо ви дивитесь це відео колись там дуже потом, можливо, там інша баночка. Ну, зараз там на акумулятори для FPV ми для цієї бригади збирали вже не раз. Звіти в ігровому каналі в Телеграмі. Я вам скину телеграмчик ігрового каналу. Телеграм, ігровий канал в описі під відео. Заходьте, дивіться, буду радий бачити, друзі. Дякую за те, що так тепло зустріли після півроку відсутності. На цьому подякував, всіх обняв, підняв. До зустрічі!